Як так сталося, що всі українці хочуть миру, ну майже всі, крім там декотрих при владі, да, особливо там ТЦКшники, хто на цьому нагрівається, мінти там, упустім, але вже не вірять в мир. Ну не, не вірять, що він колись настане, що щось про щось домовляться люди. Як так? Що моментів з різними корупційними схемами, з там розкраданням цієї гуманітарки, люди на це надивились, люди поняли, що, що скільки б не приходили до влади люди, що б не казали, що б не обіцяли, які б вони харизматичні не були, я- які б факти не приводили, коли вони стають у руля, все, все одне і те саме. І люди вже не вірять нікому, не довіряють нікому і так далі. Виявилося, що люди в політику приходять заради того, щоб там бізнес свій розвивати чи захищати ще більше, а не допомагати народу. І люди на це все глянули і подивились на всіх політиків світу. Це ж не тільки про Україну. Про це, це про весь світ загалом. Як просто на людей, які прийшли туди, е, ну просто свій бізнес на новий level підняти. І коли ми чуємо якісь заяви вже, ми нікому не віримо. Ми нікому вже не віримо в плані того, що хтось там хоче зробити хорошо. Ми прекрасно розуміємо, що якщо там не буде інтересів другої людини, ні за що вона взагалі впрягатися не буде. І ті люди, які вже там хотіли кордонів дев'яносто першого, хоча я мрію, щоб у нас були кордони дев'яносто першого, їм вообще вже, аби просто ракети над головою перестали літати. Ті люди там, які за мову казали, я ж українська мова це просто топ, це розвал. Я спокійно відношусь до українців, які е, спілкуються російською мовою, але підтримую і вдячний всім тим, хто спілкується українською. І я дивлюсь уже всі оті тренди, що нам з вами нав'язували, все почало розтворятися як ілюзія просто. Ми на все це глянули абсолютно по-другому. Люди зрозуміли, що їхнє життя безцінне і найцінніше, що в них є в житті. Їх, їхніх близьких, на, наше це побит з вами, просто життя, відчуття життя, не існування, а життя. І люди вже ві- не реагують ні на яку ні на інформацію, ні на телемарафони, ні на які на заклики, ні на що. Все тримається тільки на військових добровольцях, які самі пішли, і на волонтерах, які по цей день якось мають сили, вообще допомагають займатися, волонтерити і так далі.